Подаруймо тепло дітям загиблих воїнів. У Чернігові стартує акція «Долоньки тепла».
Саме ця акція започаткована для того, щоб сказати всім нашим суспільством, всій нашою громадою про те, що навіть після того, як наші хлопці і дівчата віддали найдорожче в своєму житті, що вони мали, це їхнє життя, вони все одно для нас не байдужі, ми про них пам'ятаємо, ми пам'ятаємо про їхніх дітей, і ми будемо намагатися всьому їм допомагати і всьому їх підтримувати.
До Дня Святого Миколая та Різдва оперативне командування «Північ» разом з управлінням культури та туризму Чернігівської міської ради другий рік поспіль проводять благодійну акцію «Долоньки тепла. Подаруй свято дитині воїна».
Управління культури та туризму Чернігівської міської ради, оперативне командування «Північ», підприємці, всі наші великі торгівельні центри. Ми всі об'єдналися з однією метою підтримати дітей в ці святкові дні, щоб і різдвяна така атмосфера, і безпосередньо Миколай прийшов і достукався до серця кожної дитини, до дітей, які втратили одного з батьків.
Протягом грудня дітям передаватимуть подарунки, організують святкові заходи та тематичні зустрічі. Частину привітань військові доставлять особисто у ролі Святого Миколая.
Ця акція буде проходити в три етапи. Це проводиться для діток загиблих наших героїв Чернігівської громади. Перші дітки 6 грудня на Святого Миколая отримають адресну допомогу. Ми будемо їздити, передягнені Святим Миколаєм військовослужбовці, їздити і адресно дарувати їм подарунки.
А далі для середньої категорії 6-12 років у нас будуть театралізовані вистави, які нам організували Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Це буде цікаво, змістовно, костюмовано і теж буде з подарунками це все дійсно відбуватись. І для старших у нас є програма 12+, будуть великі цікаві активності з польовою кухнею, з рухами. І вся ця акція буде до Різдва, до 24-25 грудня.
Долучитися може кожен. QR-коди для збору коштів на листівках, які прикрашають ялинки у трьох найбільших торговельних центрах міста.
Шановні жителі, гості міста Чернігова, закликаю всіх вас до акції підтримати діток загиблих воїнів. Саме їм потрібна частинка вашого тепла, частинка вашої підтримки, бо їхні батьки, наші захисники, віддали найдорожче, віддали своє життя, щоб ми могли жити, працювати, любити у вільній, незалежній Україні.